Зима – час, коли природа засинає. Але що відбувається з тваринами? Як вони виживають під товстим шаром снігу та у сильні морози? Сьогодні ми розкажемо про найцікавіші способи зимівлі тварин. Ви знали, що деякі тварини впадають у сплячку, наприклад, бурий ведмідь? Поки ми святкуємо Новий рік, він міцно спить у своїй теплій барлозі. За зиму ведмідь може втратити до 30% своєї ваги, але це його зовсім не лякає, адже він запасся жиром ще восени. А їжаки? Вони теж сплять, але перед цим знаходять затишне місце в опалому листі чи під корінням дерев, щоб сховатися від холоду. Температура їхнього тіла може падати до 2 градусів. А ось птахи вирішують не чекати зиму. Вони мігрують у теплі краї. Наприклад, лелеки та журавлі долають тисячі кілометрів, щоб знайти місця, де завжди тепло і є їжа. Не лише птахи мігрують. Горбаті кити, наприклад, пропливають до 5000 кілометрів, щоб народити малят у теплих водах. Їхня подорож – одна з найдовших у світі. А деякі тварини готуються до зими заздалегідь, наприклад, білки. Вони ховають горіхи та насіння у різних місцях, щоб узимку завжди мати чим підкріпитися. Але ось цікавинка. Білки пам'ятають далеко не всі свої схованки. Частина з них перетворюється на нові дерева. Олені змінюють своє хутро на густіше, щоб протистояти морозам. Їхні копита стають твердішими, допомагаючи діставати їжу з-під льоду. Арктична лисиця не боїться морозів. Її густе біле хутро чудово зберігає тепло, а на лапах є спеціальні подушечки, які не дають замерзнути навіть на крижаній поверхні. Крім того, вона може довго обходитися без їжі, шукаючи мишей під товщею снігу. Природа дивовижна, чи не так? Тварини знаходять унікальні способи виживання навіть у найсуворіших умовах. А ви знали про ці факти? Ставте вподобайку. До зустрічі у наступних відео.